Виконуємо номер 1486 із підручника «Математика 6», автор Олександр Істер, видавництво «Генеза», 2023 рік. Усно. Доведи, що коли х не дорівнює 0, y не дорівнює 0, то значення виразів добуток х і y та частка від ділення х на y має один і той самий знак. Приступаємо до виконання. Розглянемо випадок, коли у нас х число додатнє і y число додатнє. Добуток двох додатних чисел є число додатнє. Запишемо це. Добуток двох, запишемо а, х, у нас не а, х більше нуля, y більше нуля. Добуток двох додатних чисел є число додатне. Тепер частка. Частка від ділення двох додатних чисел є число додатне. Для додатніх x і y у нас має один і той же знак добуток і частка. Тепер розглянемо, коли в нас х від'ємне і y від'ємне. Добуток двох від'ємних чисел є число додатне. Частка від ділення від ділення двох від'ємних чисел є число додатне. Отже, і для двох від'ємних чисел у нас добуток і частка мають один і той же знак. Тепер розглянемо випадок, коли х додатнє число, y від'ємне, або навпаки х від'ємне, y додатнє. Добуток Двох чисел з різними знаками є число від'ємне. Частка від ділення двох чисел з різними знаками є число від'ємне. Отже, бачимо і для різних х більше нуля, y менше нуля або х менше нуля, y більше нуля, добуток і частка мають один і той же знак. Робимо висновок. Отже, коли х не дорівнює нулю, y не дорівнює нулю, то значення виразів х помножити на y та х поділити на y має один і той самий знак. Номер 1486 виконано.